Так, перепрошую за попередній зв'язок. Отримати матеріальну допомогу можуть студенти вищих закладів освіти до досягнення двадцятитрьохрічного віку саме пільгових категорій. До пільгових категорій відносяться діти-сироти, діти позбавленого батьківського піклування, діти, які мають інвалідність, особи з багатодітних і з малозабезпечених сімей, і також діти, батьки яких брали участь і, на превеликий жаль, загинули за територіальну цілісність нашої держави, і також діти, батьки яких брали участь в антитерористичній операції і ем, в операції Об'єднаних сил, і теж загинули, тобто до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Дана категорія осіб подає документи до департаменту освіти, пише звернення, клопотання, подає і довідки про те, що навчаються у вищих закладах освіти, довідки про підтвердження їхньої пільгової категорії протягом вересня, тобто з першого вересня до двадцять восьмого вересня ми отримуємо пакет документів, далі комісійно засідаємо, визначаємося, перевіряємо всі документи, щоб вони відповідали чинному нашому положенню, і відповідно визначаємося, який відсоток буде надання матеріальної допомоги, оскільки ми розуміємо, що кількість пільгової категорії даної значно збільшується вартість
Пані Ольго, вас знову перериває.
між тими дітками, які подають документи на...
Пані Ольго, ви мене добре чуєте?
Так, я чую вас.
Так, я вас в кінці дещо не чула, можливо, ви вже частково почали відповідати моє наступне питання. Це стосовно того, це все-таки конкурс, чи е, будуть отримувати допомогу всі заявники?
Заявники будуть, да, отримувати всі допомогу, єдине підвисок. Чуєте мене, так?
Е, погано чую, отри... лише почули те, що заявники будуть отримувати всі, але частково.
Частково, можливо, буде не повністю компенсована вартість, наприклад, за семестр, тому що в нас кошти виділені до кінця цього календарного року, тобто за цей другий семестр, сума біля трьохсот тисяч, близько трьохсот тисяч гривень. Відповідно, якщо буде багато студентів пільгової категорії, їхня вартість навчання, зараз ми розуміємо, що в рази збільшилася, і ми будемо дивитися, чи ми повністю можемо покрити семестрову вартість навчання, чи це буде п'ятдесят відсотків. Тобто кожен, хто подасть документ, зможе отримати Але
Пані Ольго, перепрошую, що знову вас перебиваю, ми вас знову ж таки не чуємо. Тому, будь ласка, буквально два речення, якщо можете, будь ласка, повторіть.
Так, якщо ви мене чуєте, то чомусь сьогодні проблеми зі зв'язком. Кожен, хто подасть пільгової категорії, якщо вони відповідають тим вимогам нашого положення, отримують матеріальну допомогу, але ми будемо дивитися від того ресурсу, який в нас закладений, щоб кожен студент отримав, але будемо дивитися, чи це буде сто відсотків, чи це буде п'ятдесят відсотків, чи це буде сімдесят відсотків.
І наостанок, про які суми ми можемо говорити і як загалом здійснюється контроль над коштами?
В нас закладено на цей семестр біля трьохсот тисяч гривень. Дані кошти безпосередньо будуть перераховані на рахунки вищих закладів освіти і в призначенні буде зафіксовано саме за якого студента ми надаємо компенсацію. Тобто ці кошти будуть йти з рахунку міського бюджету на рахунок того чи іншого вуза для того, щоб компенсувати за вартість навчання.